Добрий день, мої маленькі україночки і українці! Сьогодні ми з вами здійснимо подорож по нашій карті. А зараз послухайте віршик. Облітав журавель сто земель, сто морів, облітав, обходив, ноги, крила натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає. Дітки, подивіться уважно на карту, яка у нас багата наша батьківщина, яка вона кольорова, має річки, моря, озера, міста. Давайте знайдемо на карті місто Київ. Це столиця нашої держави. Де ж Київ? Давайте знайдемо його. Ось він, Київ. Ось він, Київ наш рідний. А де ж наше місто Дніпро? Ось воно. Річка. Яка, діти, сама довга річка у нас на Україні? Ну, звичайно, це Дніпро. Діти, а які моря ви знаєте нашої держави? Це Азовське море і Чорне, да? Молодці, пам'ятаєте, знаєте. Діти, а я хочу вас запитати, а скільки же областей у нас на Україні? Хто знає? Даю підсказочку: 24 області, міста, як кажуть, і Автономна Республіка Крим. Дітки, а хотіли б ви ще більше дізнатись про свою країну? Да? Тоді увага! Я познайомлю вас із символами нашої країни. Гімн України – це пісня, яка підіймала народ на боротьбу за честь і свободу. Сьогодні цією мелодією починається кожний день незалежної України. Гімн звучить вранці і по радіо, і по телебаченню. Послухайте, будь ласка, гімн сьогодні вранці. Де зустрічаються президенти країнах, де проводяться зустрічі, обов'язково є прапор України, нашої держави. Він і на змаганнях, олімпіадах завжди присутній наш прапор. Послухайте, будь ласка, віршик. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знать діти. Прапор свій здіймемо гордо, ми з ним дуже і єдині, ми навіки є народом українським є в Україні. А зараз я розповім вам про герб України. У кожної країни є свій державний герб. Це символ, знак. Його зображують на прапорах, документах, грошах. Він символізує те, що народ цінує понад усе, чому віддає найбільшу перевагу в житті. В Україні з давніх давен існує такий знак – тризуб. У багатьох переказах, історичних пам'ятках тризуб означає єдність трьох сил – мудрість, любов і сила. Діти, подивіться, а що це зображено на малюнку? Напевне, ви знаєте, щоб купити в магазині щось за товар, треба заплатити гроші. Це, звичайно, наші гривні. П'ять. Ці картинки зображений віночок український, рушник і, звичайно, це калина, символ України. Спокон віков калина в Україні була символом краси, достатку, вірності, працелюбності. Калина прикрашає і весільний коровай, і деревини робили колискові сопілки, калини оспівували в віршах, піснях та легендах. Діти, намалюйте, як ви бачите своїми очима нашу батьківщину. До побачення, малята! До зустрічі!